Що б ви сказали на таке зауваження? Вартість одного і того ж товару насправді різна для всіх людей. Наприклад, мобільний телефон, який коштує двадцять тисяч гривнів, для всіх має різну вартість, хоча і ціна на нього може бути скрізь однакова. Щоб краще розуміти, що я маю на увазі, давайте згадаємо науково-фантастичний фільм дві тисячі одинадцятого року «Час», у якому час життя людей відображається у кожного на зап'ясті. Цей час вони заробляють, працюючи на роботі, і використовують його, оплачуючи товари і послуги. Коли час вичерпується, то людина помирає. Чудовий фільм, котрий яскраво показує алюзію на нашу повсякденність. Хоча це і науково-фантастична картина, але настільки глибокі і очевидні речі закладені у ідею сюжету, що справді є над чим замислитися. Тепер проведемо паралель із нашим прикладом. Телефон за двадцять тисяч гривнів для однієї людини буде коштувати місяць її часу, енергії, а відповідно і життя, які вона витратила на роботі, щоб заробити ці гроші. Якщо бути більш точним, то вісьмигодинний робочий день помножимо на двадцять два дні у місяці і отримаємо сто сімдесят шість годин. Припустимо, що за цей час роботодавець заплатив людині двадцять тисяч гривнів. Тобто ціна вказаного вище телефону для цієї людини буде коштувати сто сімдесят шість годин її витраченого часу. А час – це невідновлювальний ресурс, це не папірці, які можна надрукувати. Час – це матерія нашого життя. І якщо для цієї людини ціна даного товару коштувала сто сімдесят шість годин життя, то є люди, для яких цей телефон коштує одну годину їхнього життя. І є люди, для яких він коштує лише одну хвилину, чи навіть одну секунду. Ось чому ціна товару одна, а вартість для кожного різна. Ось як можна розуміти й вислів «бідняки платять найдорожче», тому що вони платять за товари і послуги своїм дешевим часом.
Підсумовуючи висновки, можна подумати, що час, а відповідно і життя одних людей, має набагато більшу цінність, ніж час життя інших. Роблячи незалежний погляд на світ, історію та людство в цілому, то так воно і виходить. Хтось може за свій час купити будь-які земні блага, а комусь його часу вистачає лише на базові потреби. Такий закон існуючої системи. Перше питання, яке повинно виникнути, від чого залежить цінність нашого часу. І якщо не вдаватися в деталі, то можна відповісти: від навичок, від знань, від зв'язків та комунікації, від рішень та звичок і ще багатьох інших факторів. Тому в першу чергу варто постійно розвиватись і самовдосконалюватись, цінувати свій час і шукати можливості хоча б продавати його дорожче або купувати чужий. Також не зайвим буде іноді згадувати одну цитату, яку я публікував на своєму другому ютуб-каналі «Таємниці життя». Коли я купую щось, або ви, ви платите за це не грошима. Ви платите за це тими годинами власного життя, які довелося витратити на те, щоб заробити ці гроші. За ці гроші ви ніколи не купите собі життя.